Але сини Ізраїля вчинили знову те, що було не до вподоби Господові, коли Егуд помер. І Господь віддав їх у руки Явінові, ханаанському цареві, що царював у хацорі. Начальником же його війська був Сісера, що жив у Харошет Гоїмі. Заквилили тоді ізраїльтяни до Господа, бо в Явіна було 900 залізних колісниць. І він сильно гнітив синів Ізраїля вже 12 років. А під той час девора, пророчиця, жінка Лапідота, була в Ізраїлі суддею. Сиділа вона собі, звичайно, під Девора пальмою, між Рамою і Бетелом у Ефраїм Горах, і сини Ізраїля приходили судитись до неї. Послала вона до Варака, сина Авіноама, з Кадешу в Нафталі, і промовила до нього: Господь, Бог Ізраїля, велить ось що. Лаштусь у дорогу, виступай на тавор гору, взявши з собою десять тисяч чоловік із Нафталіїв та Завулонян. Я ж заманю до тебе, до кішон потоку, сісеру, начальника війська Явіна. Разом з його колісницями і з його військом і віддам його тобі в руки. Аварак відказав їй Коли підеш зо мною, то я піду, коли ж не підеш зо мною, не піду. Вона ж до нього. Піти з тобою я піду. Тільки ж слава у поході, в якій ти вибираєшся, не припаде тобі, бо Господь жінці видасть сісеру в руки. І зібралася Девора і пішла з вараком до Кадешу, скликав тоді варак за вулона і Навталі в Кадеш. Десять тисяч чоловік пішло за ним слідом, і Девора пішла з ними. Хевер Кеній відділився був від Кеніїв, потомків Ховава, тестя Мойсея, і розіп'яв свій намет біля Бецаанім дуба, що під Кадешем. Як же Сесірі? Оповіли, що варак, син Авіноама, пішов на Тавор-гору, зібрав сисера всі свої колісниці, дев'ятсот залізних колісниць, і увесь військовий люд, що мав при собі, від Харошет Гоїму до кішон потоку, і мовила Девора до варака «Готуйся, бо це той день, коли Господь дасть тобі сисеру в руки. Хіба Господь не йде поперед тебе? От і спустивсь варак з тавор гори і десять тисяч чоловік з ним. Господь навів страх на Сісеру, і на всі його колісниці і на весь його табір перед вараком, так що сісера зіскочив з колісниці і утік пішки. Варак же кинувся на вздогінці за колісницями і за військом аж до харошет Гоїму. І все військо Сісери полягло від леза меча ані одного не зосталось. Сісера ж прибіг пішки до намету Яели, жінки Хевера, Кенія, бо між явіном, царем хацорським, і домом Хевера Кенія панував мир. Вийшла ото Яела назустріч Сісері та й каже йому Заверни, мій пане. Заверни до мене, не бійся. І зайшов він до неї в намет, і вона прикрила його килимом. І каже він до неї Дай мені, будь ласка, трохи води напитись, бо пече мене спрага. Вона й відчинила бурдюк з молоком, дала йому напитись і прикрила його. Він же каже до неї Стань при вході в намет. І коли прийде хтось і питатиме тебе і казатиме, Чи нема кого тут? То скажи ні. Тоді Яела, жінка хевера, вхопила наметового кілка, взяла у руки молот, підступила стиха до нього та й загнала кілка йому в скроню так, що кілок пройшов у землю, бо Сісера заснув був глибоко від утоми. Так, Помер він. Аж ось з'явився іварак, що гнався за сісерою. Вийшла Яела йому назустріч та й каже до нього Ходи, я покажу тобі того, кого шукаєш. Війшов він до неї. Аж ось Сісера, простягнутий на землі, лежить мертвий з кілком у скроні. Так господь принизив явіна ханаанського царя. Перед синами Ізраїля і рука синів Ізраїля тяжіла все важче над Явіном, царем ханаанським, аж поки вони не знищили явіна, царя Ханаанського.